25 років дубенське підприємство працює на ринку технологічного обладнання для молочної та харчової промисловості. До 2021-го виготовляли обладнання для заводів Молдови, Туреччини, Вірменії. Співпрацювали з Данією, Францією. Наразі працюють на ринку України, адже з початку повномасштабного вторгнення збільшився попит на продукцію.
Молочні заводи збільшили об'єми виробництва і оскільки збільшуються об'єми виробництва на молочних заводах, то і збільшується кількість того обладнання треба або збільшення по продуктивності його, по об'єму виробництва чи розширенню асортименту даного обладнання. Так що воно збільшується, але надіємося, що буде ще краще.
Підприємство хоч і невелике, має 30 робочих місць, проте постійно розширюється. Кілька років тому, аби економити кошти і час, скористалися державною програмою кредитування 579 та закупили станки, які дозволили розширити перелік обладнання, яке виготовляють. Загалом сума усіх кредитів – 2 мільйони гривень.
Дав нам таку можливість купити оцей гідравлічний прес, який використовується в нас для згинання різних листів з нержавіючої сталі. На цьому ми не зупинилися. Ми купили ще цей станок, але нам дали на обігові кошти, ще один кредит взяли. Ще ми купили в цьому році, вже під час війни, купили по програмі 5-7,9, купили токарний станок.
Невелике, але прогресивне, яке адаптується під різні вимоги клієнтів, так говорить начальник Рівненської ОВА про підприємство. Адже такі компанії допомагають створювати в регіоні замкнутий цикл виробництва і, відповідно, товари з доданою вартістю.
Важливо мати такі підприємства в області, щоб вони могли швидко реагувати на запити ринку. Наприклад, ми бачимо сьогодні таке пожвавлення в західній частині України на молочних заводах. Сьогодні наші молокозаводи переробляють більше продукції, ніж до війни, до широкомасштабного вторгнення. І їм потрібно нове обладнання, і такі підприємства можуть надати це обладнання.
Окрім того, з початком повномасштабного вторгнення підприємство дещо перепрофілювалося і виготовляло саперні лопати, їжаки, пластини для бронежилетів – усе, що необхідно для ЗСУ.